Я всіх вітаю з Бад Боклета, Hech Automobile GmbH. Сьогодні у нас на огляді дві Тесли. Зараз син під'їде другою. Ось одна, трошечки пошкоджені. А зараз, а он вже їде, під'їжджає другою. Невеликі пошкодження, зараз я відразу покажу. Tesla Model Y одна і друга. двадцять третього року машини. Ось таке пошкодження. Це ж двадцять третій обидві, так? Да?
Так, це в нас Тесли. Всім привіт. Це в нас Тесли грудень дві тисячі двадцять другий рік.
А, грудень дві тисячі двадцять другий.
Так, е, виходить, ця в нас перша Tesla. Обидві Model Y Long Range, німецькі, номер кузова німецький можеш показати. Це не китайське, а німецьке.
Ну, да, тут можна лише по номеру кузова побачити і по строчках на сидінні.
Так, сидіння на Model Y е, німецьких.
О, тут дві строчечки, а на китайській одна.
Так. І ми вирішили спробувати вживані перший раз з дефектами.
У цієї скільки пробіг, в тої чотири тисячі бачу, а в цієї
Так, дві Тесли в нас вживані з дефектами мінімальними, але з маленькими пробігами. Грудень дванадцятий рік, ця машина чотири тисячі пробіг, та машина, її сестра, десять тисяч пробіг. Однакові в один день куплені,
і обидві пошкоджені трошечки.
обидві, обидві мінімально пошкоджені.
Ось так. Трошечки отут диск продряпаний, алюмінієвий. Трошечки отут.
Ну, це буквально трошки.
І чоркнуто отут.
Замінювати нічого не потрібно. Ну, пластик, можливо, так, а от це можна пофарбувати.
Пластик прийдеться замінити, бо він подряпаний.
Ну, він, я дивився, він взагалі копійки коштує.
Копійки, да. Але ми вирішили, що краще їх не робити, тому що покрасиш і будуть думати люди, що там якась проблема була.
Ще в нас тут. Тут також нюанс.
А проблеми немає жодної. Привіт, привіт, хтось пише привіт.
Це в нас чотири тисячі пробіг. По салону все в ідеалі, все нульц. Можеш показати.
Та я, я покажу спочатку зараз одну.
От. Тут трошки зачіпляє щось дверку чи що, щось так.
Ну да, там чоркнуто, то воно скрипотить. Абсолютно нове, тут нема просто що показувати в салоні, бо в салоні нова машина, без варіантів, без жодного пошкодження, без жодної мікроцарапини, мік...
Ззаді взагалі, напевно, ніхто не сидів.
без жодної мікроподряпини.
Ну, нема тут. Яка ціна, питають? Цієї спочатку.
Тут у нас.
Це ж оби, оби, обидві однаково кінець двадцять другого року, так?
Тут багажник.
Да?
Грудень, двадцять другий рік.
І тут от уже диск. Так, теж диск трошечки подряпаний з одної сторони, отак от. І ковпак подряпаний.
Тут ззаді я дивлюся, все окей. Я, ж, я ще сам навіть перший раз дивлюся цю машину.
Не відкривали ще нічого.
<laughs>
Тільки-тільки приїхали машини на стоянку.
Забрали з мийки і дивимося перший раз. Тут все є.
А стоп, а цього немає, що ли, від, від розетки?
Не знаю.
Нема від розетки.
Треба дивитись. Можливо, є. Можливо, він лежить в іншій машині.
Ага, ну треба подивитись це.
Подивимось.
Від розетки має бути зарядка.
Ця сторона в нас.
Це є Long Range сімдесят п'ять, да, кіловат батарея, напевно.
Я не знаю.
сімдесят п'ять.
Є standard range, є long range, є performance. То це є long range.
Так. Привіт, привіт. Вітаються люди.
По ціні зразу. Ціна, скажімо, так як машини тільки приїхали, ми ще не рахували. Е, ну, ясно, що не буде там в ціну цілої, але не буде там супер дешево. Так як машини нові, ми так само їх купили майже.
Вигідна буде ціна по-любому.
Ціна буде вигідна. При наявності таких мінімальних пошкоджень ціна буде вигідна. Ця виходить десять тисяч пробіг. По нюансах покажи зразу, що в нас.
Зараз також, також диск продряпаний є. Тут ковпак вже цілий. Ні, ковпак теж, бачите. Ми поставимо оголошення зараз на мобіле, і я в опис кину е, з посилання.
Так, отут покажи. Вона витягується, мінімальна вм'ятинка. Ну і також треба замінити цей пластик.
Арочка, бачите? Тут не доведеться нічого фарбувати, тільки пластик. Він отак от трошечки від, відслоєний. От покажу. Ну, мінімально.
Ага, тут далі бампер передній покажи. Передній бампер. Ось тут момент і тут. Мінімальний. І тут збоку.
От тут вона впиралася. Видно, думаю, добре. Збоку знову тут чірк є отакий.
Так само.
І диск знову ж таки алюмінієвий трошечки.
І ось тут самий головний нюанс — це дверка.
І дзеркало знизу, бачу, немає елемента.
І зеркало треба закріпити так. Закріпити, можливо, навіть замінити, да.
Ні-ні, там не хватає, там немає елементу одного пластмасового.
А може навіть і замінити зеркало, було б краще.
Та ні, воно, дзеркало абсолютно ціле. Просто тут немає пластмаски одної.
От ці двері отак виглядають.
Так. Що у нас по салону? Салон тут так само новий.
Я дивився обох. Нові машини, абсолютно нові. Абсолютно нові машини. Та вони є нові.
Тут так само.
І пробігу немає. В цій десять, тій чотири тисячі. Ні, навпаки, в цій чотири.
Ні, в цій десять. В цій десять.
чотири.
В цій десять тисяч.
Я тільки ж дивився. Навпаки, то в тій десять.
Тут що в нас? Тут кабель. Це, а, тут кабель лежить. Напевно, і від тієї там сам.
Тут є зарядка. Тоновані фабрично шиби задні.
Тут десять тисяч, я ж кажу. десять тисяч дев'ятсот кілометрів.
Да, десять дев'ятсот. З Берліна також зборка, як бачите. Зараз покажу, покажу номер кузова.
Зборка з Берліна. Піврічні машинки.
Кому потрібно, перевірять по CarVertical чи де завгодно. От такий зупините.
Ні, в нас була думка е, їх відремонтувати. Тут так само недорого коштує такі моменти зробити. Але батько каже, що краще лишити, щоб так, як є, щоб не казали, що бита.
Ні-ні-ні. Скажуть, бита машина була. сто відсотків скажуть.
Тут, скажімо, так само пофарбувати ці елементи на кожній машині, ну, я думаю, по п'ятсот євро ми вкладемося. Навіть в Німеччині. Ну, плюс пластики ці купити. Ну, але я дивився, ці пластики всі дешево коштують.
Ну, диски прийдеться ще профрезерувати.
Ні, ну це вже момент інший, ну, якщо це потрібно. Якщо це потрібно.
Але це не, не складно також. Ось такі.
Ну все, отакі машинки.
А, стоп, е, такі то такі. Давайте покажемо.
А, ця.
Народ завжди <laughs> ображений.
Ха.
Показуєте дорогі машини, де гроші брати.
Да, це, це півгодини тому купили таку Opel Astra.
Вон є недорога машина.
Батько каже, давай знімемо.
Е, ну, я знаю, що багато клієнтів хочуть якраз не по п'ятдесят, по сорок, там, по тридцять тисяч машини, а хочуть трошечки дешевші машини. Дивіться, ідеальна, просто конфета машина, цукерочка.
Ні, ця машина, давай розкажу. Це ми купили від сусіда, від німця. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин. Е, який дефект, я зараз запитаю, бо я сам хочу запитати точно, що там з нею.
А я поки покажу стан машини.
Ja, servus. Ich wollte kurz fragen, äh, welcher Defekt hat das Auto? Ich wollte für Kunden alles erzählen. Äh, verliert, verliert Kühlwasser oder was macht er? Hat
М-м.
Охолоджуючу рідину втрачає, чи що? Зараз розкаже.
М?
От є одна така вм'ятинка невеличка.
Окей. Угу.
І на бампері такі от процарапинки, подряпинки.
Окей.
Є причіпний пристрій, є отут таке щось.
Окей.
Да, тут
Okay, ich habe verstanden. Alles gut.
є колеса додаткові, зимові на залізних дисках.
Gut. Okay, alles gut, weil ich spreche parallel mit Kunden, ja? Alles gut, danke. Äh, ich denke ja. Ich melde mich gleich, ja?
Дах не пошкоджений.
Danke, ciao. Так, по-свіжому. Що сказав власник? Власник е, запідозрив, що втрачає потужність машина інколи.
Ага.
І майстер побачив, що в бачку охолоджуючої рідини збирається масло.
Ага, ага.
Тому сказали, або це прокладка, або це головка.
Або це такий є радіатор, може, в цій машині ще нема такого, який чотири вход іде рідини охолоджуючої і мастила. Не знаю, чи в цій машині є таке. На чотири виходи такий невеличкий радіатор, і він пробивається, і тоді йде мастило трохи йде. Ну, коротше кажучи, все воно робиться. Для тих, хто не розуміє, це мотор треба міняти, а хто розуміє, можливо, і п'ятдесят євро, сто.
Такий контраст з Тесли на Астру.
Ну, нормальний контраст. Ну, не всі ж хочуть. Це ж дороженні машини, купу бабла треба. А це розмитнення недороге.
Ні, тому я кажу, багато е, клієнтів дзвонить, от від тебе люди дзвонять.
Да, скільки ця машина коштує?
Зараз все порахуємо. Я не знаю, це тільки купили, я ще не прицінився, скільки треба поставити.
Ми поставимо, поставимо в... Ми поставимо її в оголошенні. Під відео, в описі відео покажу.
Просто кажу, то ж дай сказати хоч один раз, перебиваєш постійно. Е, кажу, підписуйтесь, виходить на Інстаграм, а там вже я публікую всі машини, які виходять. Тому що батько не знімає всі, не виходить. А от в Інстаграм ми стараємось, ну, п'ятдесят відсотків точно викидувати, що в нас надходить.
В описі відео знайдете Інстаграм посилання.
Так само є телеграм-канал. Це якщо вже хтось розширено займається автомобілями, то пишіть нам в Інстаграм, і ми вас під'єднаємо в телеграм-канал. Ось так. Так що, от такі машиньошки.
Через півгодини напишемо, чи через годину в описі ціну цього автомобіля. І на ті також, да, в описі напишемо.
Так, так. Кого цікавить, просто, ну, для чого зараз говорити?
Ну да.
Давайте, кого цікавить, можете писати. Контакти є.
Всі контакти теж в описі відео. Так що будемо закінчувати. Якщо цікава тема автомобілів актуальних, яких ще немає на мобілі, де ніде немає так, цих автомобілів взагалі, підпишіться на, на канал Alex три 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 і будете завжди в пріоритеті перед іншими, будете бачити ту інформацію, якої ще ніде немає. Телефонуйте, Тесли обидві, Long Range двадцять другого кінця року і Astra, дешевенька Astra, ціну зараз зложу.
Також, до речі, зараз їде е, в ідеальному стані, все на ходу. Citroen C три Picasso один і шість дизель. Може, комусь буде цікаво, і в вишневому металіку. На ходу все окей. Пробіг невеликий. От можеш зняти, людям показати.
Ну, як приїде, я зніму.
Буде десь через дві годинки.
Те саме зніму, як тільки приїде. Підписуйтесь. На все добре. Слава Україні! Смерть смердючим москалям.
Героям слава!